Залізничний переїзд на вулиці Петлюри, що дорогою на П'ядики, здали в експлуатацію після 2 місяців капітального ремонту. Там змінили дорожнє покриття, бар'єри, шлагбауми та сигнальні ліхтарі. Хто першим перетнув колію через новий переїзд, знає Ольга Гереджук.
Капітальний ремонт залізничного переїзду на Петлюри здійснили у рамках державної програми ремонту переїздів для покращення рівня безпеки руху. На залізничній дорозі від Чернівців до Львова 90 переїздів. 15 із них у рамках цієї програми планують відремонтувати.
Ми дуже серйозну увагу приділяємо технічному стану переїздів, бо в нас кожного року на переїзді стаються аварії. От в минулому році було 15 аварій, в цьому році 11. Всі аварії, звичайно, з вини водіїв, які порушують правила і виїжджають на переїзд або під поїзд. А навіть було таких випадків, 4 випадки в цьому році, коли всередину поїзда в'їжджає автомобіль. Зрозуміло, щоб забезпечити безпеку руху, ми проводимо ремонти переїздів і підтримуємо їх в належному стані. Тут входить комплекс робіт по установці знаків, далі освітлення переїзду. От тут на цьому переїзді в Коломиї ми якраз виставили нове освітлення. Якщо він не був перекритий повністю на всю ширину проїжджої частини, так ми поставили 4 шлагбауми, поставили нове обладнання електронне, протягнули пару кілометрів кабелю живлення і кабелю зв'язку.
Загалом, за підрахунками керівництва Львівської залізниці, за рік через переїзд на Петлюри переїжджають майже 10 тисяч автівок, каже начальник Львівської залізниці Богдан Піх. Тому для ремонту переїзду використали гранітну бруківку.
Зробили хороше покриття, поміняли рельсошпальну решітку, зробили дуже серйозні бетонні роботи. Тут вичекали технологічно, щоб бетон застиг, бо раніше, коли швидко поганяли, поганяли, то не вичікували, і в результаті переїзд швидко руйнувався. А тут він не повинен зруйнуватися. Залізобетон 24 дні був витриманий, так як положено по технології.
Як і годиться, розпочали відкриття відремонтованого залізничного переїзду з молитви та освячення. Після вітальних слів керівництва Львівської залізниці та міської влади автомобільний рух через новий переїзд відновили. Перший автомобільним шляхом перетнув колію велосипедист. За повір'ям, справа піде добре, адже розпочав її чоловік. Чекаємо першого автомобіліста. І тут знову підфартило, за кермом знову чоловік.
Враження чудове. Ви знаєте, що дуже приємно їхати по такому переїзду. І я думаю, що то дуже великий подарок для коломиян, для Коломийського району, жителів, бо тому що колись було тут біда, а тепер прекрасно. Ми дуже раді, дуже вдячні.
Загалом ремонт коштував Львівській залізниці понад 3 мільйони гривень, каже начальник підрозділу «Коломийська дистанція колії» Андрій Ільків.
Старого переїзду залишилось тільки місце.
Фактично все. Від бетонної подушки основи, бруківка, обладнання, СЦБ, освітлення, енергозабезпечення і так далі. Проектною документацією передбачено 3 мільйони 800 тисяч. Ну, зрозуміло, вся кошторисна вартість не буде освоєна, тому що шукали де дешевше. Відповідно, робили господарським способом багато робіт.
За прогнозами керівництва Львівської залізниці, переїзд не потребуватиме ремонту найближчі 20 років. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.